А тут ще футбольний клуб Тернопіль.
Ні, ну, футбольний клуб Тернопіль має бути як допомога Ниві. У нас Нива сьогодні, ми ж знаємо, що вона має процвітати, розвиватися, знайшли багатих спонсорів. Тому ми так, якщо завтра Нива виграє, вийде в першу лігу, хтось мусить в другій лізі замінити. І от вирішили ми зараз створити футбольний клуб Тернопіль вже в цьому сезоні, щоб ми взяли участь в іграх.
Там документацію мали, по-моєму, отримати 20 числа. Там все.
20 числа тільки подали документи в Києві, зробили заявку на участь.
Мгм. Коли буде відомий результат орієнтовно.
Е, Там чи березень, чи квітень прийняття рішення.
Угу.
Більше може сказати директор комунального підприємства футбольний клуб Тернопіль.
Угу.
Борис зачепив е, питання футболу. У мене виникло таке зустрічне запитання. Ви, напевно, знаєте, в суботу був футбол, на якому дуже гарно себе показали і журналісти наші, і міська рада, і облрада. Але ми, як е, жіноча частина журналістів, були дуже розчаровані з того приводу, що не було вас і чекали всі дуже Тягнибока. Чи можна нам розраховувати на те, що все-таки ми побачимо, коли ви будете грати в футбол?
Ні, ну, на мене, на мене можете розраховувати, за Тягнибока не буду нічого говорити.
Я вам відео скину.
Ви- А ви нас запросите, коли ви будете грати в футбол?
Запрошую.
А ви можете сказати, коли це приблизно може бути?
Е, просто от, е, міську раду, скажімо так, про цей турнір повідомили буквально в п'ятницю, коли я вже мав свій графік на суботу, що я маю робити. Я не міг взяти участь. Я, до речі, вітаю журналістів, тому що вони коли, коли сказали, хто зайняв друге місце, я не повірив.
Перший раз в фіналі.
Кажу, хто, хто точно журналіст? Точно. Каже, так рвали всіх, що це. Я думаю, ну добре, що вони не були, це вони вже злості набрали десь.
Та мене зустрічали з міської ради. Їм пощастило.
А ви- ви не грали з міською радою?
Та, то, до речі. Ні, з міської не грали. Не попали просто.
Ну, тому у вас друге місце. Я жартую.
Все, дякую.
Просто пийте чай.
Дякую вам. Хитрих умов, які не знають, що комусь віддавали. Ну, я розумію, що коли сам собі віддаєш, то пишеш любе. Дозволено проводити будь-які види ремонтів і реконструкції без погодження з міською радою. Зараз ми, звичайно, е, десь залучаємо до цього і Архбудконтроль і фонд комунального майна. Працівників управління комунального майна туди просто не допускали. Е, Сьогодні є чітке доручення, якщо не допустять, завтра там будуть разом з правоохоронним органом, тому що не зобов'язані допустити власника приміщень туди. Жодних погоджень міська рада на проведення робіт не давала. <clears throat> Тобто всі роботи, які там роблять, сьогодні робляться без погодження, без узгодження.
А який термін оренди?
А що там буде?
То ви спитайте не в мене, а
В Романа Йосиповича.
в Романа Йосиповича.
Ні, термін оренди у вас вам відомий, я думаю.
Термін оренди там достатньо довгий, але питання в тому, що е, тут, розумієте, є напрацьована ними ще раніше за, за їхній період стара схема. Береться комунальне майно, швиденько там робиться ремонт. Через суд визнається, що цей ремонт це необхідні поліпшення. Вартість ремонту вкладається в суму оренди, і в кінці кінців ні оренди не платиш, ще й таким чином забирається комунальне майно.
Попробуйте, може, журналісти туди швидше пустять. Тому що розказують продавці сусідніх магазинів, що люди виходять в робах, там постійно там купляють якісь продукти і так далі. То роботи там ведуться.
А юридично кому передано е, в оренду?
Е, там приватний підприємець, я не пам'ятаю зараз точно прізвище.
Підприємство яке? А, фізична особа.
Так, фізична особа. Там навіть так вийшло цікаво, що одне те саме приміщення, в якому знаходиться прес-клуб, одним рішенням було надано прес-клубу, іншим рішенням надано приватному підприємцю.
Це то, що на другому поверсі теж два кабінети орендує.
Так.
Це Там і ТВ4 не може ліцензії отримати, ну, продовження, що вони програли через те, що не можуть о, офіс охороняти.
Там 4 не може.
Крім того, йде зараз е, судова справа на рахунок взагалі законності передачі цього майна в оренду, тому що ми по тих інформації, які мають наші спеціалісти, це все було зроблено незаконно, не дотримано всіх процедур. Ми зараз ведемо е, судові процеси, щоб визнати ці всі договори не- недійсними і відмінити їх.
Ну, кажуть, що на майбутні вибори Свобода, там фронт змін, батьківщина будуть разом. А тут у вас буде така юридична, скажімо так, ну, м, війна, м'яко кажучи.
Між ким і ким?
Ну, от, мерію представляють свободівці.
А яке, яке відношення має Свобода, Фронт змін і кого там ще назвали і Батьківщина до ресторану України, скажіть, будь ласка?
М. Ну, Роман Йосипович, якби з одного боку, ви як свободівець.
А він ще невідомо де буде через пару років. Він же, бачите, ж кожних пару років там, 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 там.
А дивіться, якщо відійти від справ міських і заглибитись в всеукраїнські. Вчора на Софійській площі е, опозиційні сили підписали угоду, і там одним із пунктом цієї угоди не критикувати діяльність е, один одного.
Угу.
Угу.
Ну як, як, як ви це бачите?
Ну, ви подивіться, що- подивіться, чим вона за. Як я це бачу, я казав ще раніше, це і зараз це кажу, що ну, ви подивіться, чим вона займається фронт змін.
Ну, на бікбордах повішали їх гарні.
Так от, власне, от, е, мені дуже цікаво, як.
При тому, при тому всьому, що реально сьогодні, згідно діючого законодавства, міська рада має всі права е, одного із депутатів звертатися до територіальної виборчої комісії про його відкликання, тому що він пропустив більше половини з пленарних засідань.
Ну, скажімо так, фронт змін це не тільки Роман Заставний, там ще й інші є члени <laughs> партії.
Ні, я вам кажу про то, хто по кому стоїть питання, що це вже можна.
Вони тим самим займаються.